Такі пельмешки жарені в процесі. Посолив, поперчив, трошки спецій додав. І оце заливаю. Бачите, таким соус. Ну, просто тушимо їх. Вони вже піджарились на великому вогні. От така тема. Зараз ми їх тут. Він загустіє. Ну, вони ще не готові, але зараз вони потушаться. Потім ще добавлю пирятинського оцього, ну, всі знають, да? Такий соус буде. От така тематика. Дивіться. Ну, вони вже гарнюні. Ну, буде взагалі тема. Робляться швидко. Швидко взагалі. Живіть смачно. По поводу викупу українських авто звертайтеся, а також допомога у продажу вашого авто допоможу. Для всіх підписників назавжди всі консультації безкоштовні. Можу допомогти машину вам привезти. Ну, припродажну підготовку зробити. Там салони якраз, маляра, все є. Там ходову зробити. Все, звертайтесь. Всім добра.